Так, знову граю в Skyrail. Ой, ось такий Intercity плюс. Intercity, обожнюю їх. Якщо взяти, наприклад, РА3. Ой, ну а де він? Ви подумаєте, де він взагалі? Ось він. <laughs> Ха-ха. Він думаєте, що в нього багато вагонів? Я скажу, ні, у нього не багато вагончиків. Смотрите. Глазками моргает, все моргает, хі-хі. Ра-3, і він двухвагонний составник. Двухвагонний. Ось такий чоловік. Ой. Гармошечка є, тармошечка не є. А воно, коротше, поїхали, не будемо тратити часу і все. А хоча ось такий РА3, зараз зніму, як він проїжджає.